Hi mate, how are you? Або, як кажуть в Австралії, всім привіт і як ся маєте. Мене звати Максим Нестерцов. На цьому каналі я дивлюсь Австралію разом з вами. Показую її гарні та й не дуже сторони. І сьогодні буде, мабуть, дуже цікавий випуск. Я сподіваюся, вам сподобається. Для багатьох Австралія – це тепло, це десь далеко. І місце, де вас хочуть з'їсти, доставщики їжі і скорпіони, павуки, змії та все таке інше. Але небагато людей знає, що Австралія – це винна країна, як і Нова Зеландія, до речі. Тому в цьому випуску ви побачите те, як росте виноград та як роблять вино в Австралії моїми очима. Одразу прийду до того, що багато хто з вас думає, що він куштував австралійське вино, бо на полицях наших магазинів досить давно є така пляшка з вином, на якій намальовано кенгуру. І ось тут ми додамо цю пляшку. Саме з цієї пляшки я почав своє знайомство з австралійськими винами ще в Україні і думав, що я багато чого коштував. Але в Австралії це вино найдешевше, і я ось тут тепер покажу, скільки воно коштує в Австралії. І ви будете знати, скільки коштує вино інших брендів, яке я там куштував на винарні. А поки ось такий гарний вид, і ми відправляємося з вами на винарню. Перша винарня. Крізь виноград. 1966. Розуміти, що воно те все значить.
Досить все незвично. Ось такий старий-старий прес, яким колись робили вино. Ось такі ручка 1900 року. Все досить аутентично. Ось такі місця для дегустацій. Вони дають все безкоштовно куштувати. Покажу вам. З дрона бачили або побачите кадри, а це така картинка, де ми знаходимося. То все вино. Ну і досить так гарно зроблено історії, скільки гектарів, коли висаджено, та як воно виглядає тут. Ось так все проходить. Подають отакий стаканчик, ведро, якщо вам не сподобається вино, та воду. І ось куштуєш. Я вже зранку нормально так накуштувався. Дуже смачно. І потім дають такий ось спеціальний аркуш. Спеціальний аркуш дають ось такий. І ти заповнюєш, скільки пляшок, чого ти хочеш. Потім вписуєш свої контакти, деталі і кайфуєш десь в Сіднеї, Мельбурні, Брізбені, Харкові чи Києві. У цих бочках все вино. Заїхав на наступну винарню. Вона така більш модернова. І будемо наразі дегустувати якийсь сет шести вин. Ось наш лист. Ось такі вина. Дегустація коштує $10 на людину. Я дуже сподіваюся, вам сподобалось це відео з Хантер Валлі, з винарень біля Сіднею. Наразі я вже вдома. Намагався зняти вам новий випуск з рибалки. Але, як ви бачите по мені, камерка, все було готово, але сильний дощ не дав зняти вам відос.
Тому не забувайте підписуватись на цей канал. Я буду намагатися згадати, як це знімати круті відоси. А ви підтримайте мене лайком.